Вчора відбулися перші матчі 1/4 фіналу Кубка Львівської області. У Соснівці місцевий «Гірник» не залишив жодних шансів «Стандарту» з Артасова, розгромивши суперника з рахунком 3-0. Ще один «Гірник» Новояворівський у принциповому поєдинку приймав чемпіона Винниківський «Рух». За цією грою стежив Василь Тріска.
У цьому сезоні суперники вже зустрічалися між собою. У першому колі дебютант прем'єр-ліги «Гірник» дещо несподівано обіграв чемпіона на своєму полі. Активніше розпочали гості, на вістрі атаки яких вирізнявся досвідчений Олег Шептицький. Принаймні двічі у першому таймі форвард «Руху» мав реальні шанси поставити свій автограф у воротах суперника. Обидва рази Олега підводила неточність. У зв'язку зі спекою в матчі було кілька вимушених зупинок для так званого водопою та міні-перепочинку. Перша така пауза дала енергію господарям. На контратаках підопічні Романа Каракевича створили кілька загроз біля воріт Шевчука, втім і Гірнику забракло влучності. У перерві головний тренер «Руху» Роман Гданський та президент клубу Григорій Козловський очевидно внесли корективи у гру своїх підопічних, оскільки в другому таймі винниківські футболісти заграли ще активніше, а гол Івана Дикого став справжнім шедевром. Удар захисника «Руху» метрів з 35 застав зненацька воротаря Гірника. Після пропущеного гола господарям нічого не залишалось, як усі сили кинути в атаку. Колектив повів за собою лідер команди і тренер Роман Каракевич. Сам нападник Новояворівська не зреалізував як мінімум два моменти. Використовував Гірник і дальню артилерію. Тут чудові сейви демонстрував кіпер «Руху». Міг врятувати ситуацію і зрівняти рахунок воротар господарів. Втім, його опонент у неділю так і залишився непробивним. А на завершення матчу гості забили вдруге. 2-0 перемога Винник.
Мотивації на сьогоднішню гру нам не бракувало. Звичайно, вийшли вони більш сьогодні зібрані, ніж минулої гри. Інше питання, що грали десь, напевно, втомлені, тому що в нас дуже важкий тиждень підготовки було, у нас дворазові тренування були. Ну і сьогодні замітно важко було, трошки ноги важкуваті було. Поле ще тверде, дуже важко на такому полі грати, щось створити. Але проявили характер і через свою втому я їм дуже вдячний за те, що віддались повністю на всі 100% і, ну, крім того, ще мали дуже багато моментів, які не реалізували в першому таймі.
Клас є клас, команда сильніша, підбір гравців сильніший. Перший тайм ще більш-менш на рівних боролися, другий тайм трошки здали. Були моменти, може, реалізуй наші моменти і не пропусти цей обов'язковий перший гол. В принципі, могло би, може, і по-інакшому закінчитися гра. Так, я думаю, програли та програли.
На матч відповідь у Винниках обидва наставники налаштовані по-різному.
Я думаю, на нашому полі зовсім інший футбол буде, по-перше. І я думаю, зовсім іншому стані ми підійдемо до домашньої гри вже, напевно. Тому що в нас вже тиждень буде такого змагального циклу. Так що я думаю, що набагато легше буде, вони вже будуть свіжіші.
В футболі нічого неможливого нема, в принципі, можна врятувати, але оцінюючи наш склад, оцінюючи підбір наших гравців, в принципі, ну, тяжко, дуже тяжко буде.